Всім привіт! На відправці сьогодні дуже багато захисних масок. Да? Перед відправкою перевіряю, так як буває, нижня ця губка, от бачите, вона не защолкується. Мабуть, або у китайців немає сил, або вони просто не хочуть, тому защолкую. Бо буває таке, що відкриваєш маску, да, воно там, ну, прям висить. От бачите, як здесь, от, бачите, воно висить. А має прям раз, даже до определенного хрустка і заходить. Тому перед відправкою перевіряємо кожні маски. Дуже багато замовляють саме прозорі маски. Да? Це така універсальна маска, можете працювати з оприскувачем, мотокосою, пиляєте дрова, ріжете там метал, да, і захист вашого обличчя, ваших очей. Дана маска повністю закриє все обличчя. Знизу йде така решітка, через котру ви дихаєте. Є в нас маска прозора, також у нас є маски затоновані. Така чорна маска, да, буде тонована, коли в сонячну погоду, для того, щоб відбивати сонячні промені, затонована. Так, покладемо на місце. Да? І є в нас така коричнева. Коричнева трошки світліше буде, але також затонована. Тому, кого цікавить, є в наявності дані маски. Ціна по ним 250 гривень. Замовити можна буде за номером телефону, котрий вказаний внизу під відео, да, в описі товару. Можете написати на Viber, можете зателефонувати, можна відправляти. От зараз у мене замовлення 3 штучки замовляють, по однієї, по дві штучки. Ну, всі по-різному замовляють, кому скільки потрібно. Хтось замовляє одну прозору, одну тоновану, хтось замовляє захисну маску і, допустим, моторчик для оприскувача. Я нагадую, у нас є абсолютно всі запчасті для вашого акумуляторного оприскувача. Акумулятори, насоси, зарядка, кран-ручки, регулятори, ручки латунні, телескопічні штанги, ну і багато інших запчастин. Тому, кого цікавить, маски захисні, прозорі. Маска йде з м'якого полікарбонату. Це такий матеріал, він еластичний, досить м'який, підходить на будь-який розмір. Тут у нас ідуть резиночки, вони все регулюються. І маска дуже зручно сидить на обличчі. Тому, кого цікавить, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.